Так, привезли з Кореї класну Сантафешку. Хто шукає іменно класну машину. дві тисячі чотирнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч рідного пробігу. Ну, якщо до машини придивитись до її стану, то ніхто ніколи не скаже, що тут більше, ніж сто тисяч пробігу. Настільки збережений автомобіль. Немає ні сколів, ні царапін спереді, ні фари не засколяні, ні капот не засколяний. Салончик теж в ідеальному, можна сказати, стані. Щоб було видно сніму. Що тут всі кнопочки, все. Кермо також. Вона два літра дизель, передній привід з панорамною кришею. Є вентиляція сидінь, монітор, камера, музика екшен. Ціна автомобіля вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Кого цікавить, в класному стані, є задні шторки, задні підігріви. Кого цікавить, в класному стані Сантафешка, вісімнадцять п'ятсот. Такий дуже класний колір, сіро-синій такий переливається. Кого цікавить, звертайтеся, автомобіль уже в Києві, готовий до продажу.